Привіт, друзі! Мені сьогодні написала дівчинка, в неї складний такий дуже період в житті, і запиталася, як я взагалі я витримую, як я свої, своїми цими, да, такими стресовими ситуаціями, напругою, як я це все вивожу. Насправді, в мене теж зараз дуже важкий період, мабуть, в багатьох зараз переломні такі періоди в житті. І коли мені прям ну дуже важко, я хочу поділитися, можливо, ще комусь це буде корисно, це стане в нагоді. Коли в мене прям дуже такі важкі періоди, я просто згадую, що я не просто, не просто тіло, а я щось більше. І сприймаю це, знаєте, з такого більш масштабного ракурсу, скажімо так. Коли ти згадуєш, ти не просто тіло, та, яке ходить на цій планеті, а ти душа. І оці твої земні, <laughs> скажімо так, проблеми, насправді, якщо дивитися з позиції такого спостерігача, спостерігача такого внутрішнього, так, ніби з позиції «я душа», то ці проблеми, ну, вони не такі значні, як може здаватися звідси з голови. Ну і коли от такі важкі періоди, мені завжди дуже це допомагає. Ще одне – це вдячність. Я просто починаю дякувати, починаю думати, за що я можу подякувати, за що я можу бути вдячна. І тоді оці проблеми, вони стають вже не такими, знаєте, значними і такими суттєвими. Тому що є люди, які не мають можливості ходити, є люди, які не ма-, не можуть мати дітей, наприклад, а дуже хочуть. Є люди, які не можуть говорити чи не можуть бачити. А я це все можу, і, і це, це вже круто. Вже є за що подякувати. Є дах над головою, є їжа, там, мої діти здорові і так далі. Багато є за що дякувати. І тоді, знаєте, ці е, проблеми, вони <clears throat> вже не такі, не такі значні, не такі страшні. Це такі, це такі мої методи базові такі, вже коли ну прям дуже погано, і вони мені допомагають. Спробуйте.